Слава Україні! Триває 224-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює дистанційне мінування території на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирних жителів, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Протягом поточної доби окупанти завдали 3 ракетні та 2 авіаційні удари. Здійснили понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник здійснював обстріли на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Івашки, Гур'їв-Козачок, Уди, Рідкодуб, Вовчанськ та Дворічна.